Дивишся порно? Тримайся, ти не збочинець. Але де межа між задоволенням і втечею від реальності? Давай розбиратися без сорому, але по суті. Всі чули міф про те, що людина, котра дивиться порно, то в неї вже існує залежність. Дивишся, значить, щось не так із твоєю сексуальністю. Але правда у тому, що порно – це інструмент, а не діагноз. Воно може збуджувати, надихати, давати уявлення про свої фантазії. Проблема не в порно, а в тому, навіщо і як часто. Коли варто насторожитись? Перше, коли без порно не виходить збудитись. Друге, коли воно заміщає реальний контакт. Третє, коли після перегляду почуття провини, порожнеча або апатія. Четверте, коли ти в парі, але ховаєшся за екраном, не йдеш до людини поруч. Гумор, але правдивий. Порно – це як шоколад. Одна плитка – це насолода, десять на ніч, дивишся у стелю і слухаєш нутрощі. Головне питання – я дивлюсь порно, бо це частина мого інтимного світу, чи тому, що мені страшно вийти в живий контакт з іншим тілом, бажанням та відповідальністю. Яке існує рішення? Це не шеймити себе в першу чергу, спостерігати за своїм навіщо. І якщо щось залипає, не гуглити, а говорити із фахівцем. Ти не зламаний, можливо, просто втомлений від тиску бути завжди готовим і гарячим. Головне – знайти баланс між фантазією і живою близькістю.